Рідна земля, дорога серцю батьківські слова.
Які близькі нам ці
Саме з ними ми пов'язуємо поняття «мала батьківщина». Ми, юрчани, любимо землю, де ми народилися, де проходило безтурботне дитинство, юність, навчання, де проживають наші рідні друзі. Юрченковим чудові люди, які без пафосу, з душевною простотою з тобою спілкуються. Усі один одного знають. Тому здається, що жителі села не просто сільське населення, а одна велика дружня родина. Тут не потрібно відповідати якимось нормам поведінки. Тут легко залишатись самим собою. Наше село розташоване в північно-східній частині Харківської області. Село Юрченкове знаходиться на відстані 1 кілометра від селища міського типу Білий Колодязь. На відстані 1 кілометра проходить залізниця, найближча станція Білий Колодязь. Поруч знаходиться автомобільна дорога. Мальовнича природа села Юрченкове приваблює гостей, які можуть дізнатися про історичне минуле, ближче пізнати неповторні пам'ятки природи, познайомитися з видатними земляками. Ось ми на першій вулиці нашого села, Молодіжна. По обидва боки стоять добротні будинки, в яких багато квітів, які заворожують своєю строкатістю. Кожен житель села хоче, щоб його будинок був красивим і затишним. Але нам треба йти далі. Незабаром ми прийшли на центральну вулицю, в парк, де стоїть пам'ятник воїнам колишнього Радянського Союзу, які в роки війни захищали наше село. Побудований він в 1967 році. Тут же знаходиться братська могила, де в 1996 році переховано 29 воїнів-визволителів, які померли в шпиталі села в 1942-1943 роках. Це вони, хто віддав життя за те, щоб не було війни нової, щоб сонце сяяло золоте, щоб не окоп чорнів на ниві, хліба цвіли, мов Зовсім рядом знаходиться капличка, яка була побудована в 2011 році за кошти Білецького Віталія Миколайовича, сина трагічно загиблого батька Білецького Миколи Івановича, багаторічного керівника ПСП «Молнія». Віднині наше село і його мешканці мають духовну перлину, прекрасну капличку, яка по праву є символом маяка на селі. На церковні свята тут людно, проходять богослужіння, а на великі свята приїжджають представники інших церквів. А ось острівець в цвітінні саду і квіток, де з неба лється лагідний світ сонця, стоїть наш дитячий садочок «Ромашка». Тут зріють таланти і міцніють надії, де вихователі щедро вчать терпінню, любові до вітчизни і пошані. Нехай же доля всім багато літ дарує, нехай життя дитяче тут вирує, і малеча біжить навпростець від батьківських до наших сердець. Пройдемося далі центральною вулицею. Вона в нас найбільша і найширша. Кожна вулиця, як і кожна людина, особлива. На цій вулиці в парку знаходиться дитячий майданчик. Тут завжди багато дітей, і це чудове місце для відпочинку. Наш погляд зупинився на великій красивій споруді, яка знаходиться за парком. Переходимо дорогу, і ми вже тут. Це наш красень, величний двоповерховий будинок культури, на другому поверсі якого розташувалася бібліотека. Він побудований в 1974 році. Ці два заклади культури співпрацюють і доповнюють одне одного, а в районі одні з кращих. Завітайте сюди, тут гарно, чисто, затишно, атмосфера тепла та доброзичлива. Тут ви знайдете відповіді на будь-які запитання, де вас вислухають, порадять, допоможуть. Культурно-масові заходи проходять спільно. Вся робота будинку культури та бібліотеки проходить в тісному зв'язку з сільською радою, школою, дитячим садочком. Завдяки співпраці заклади культури приймають участь у проектах та їх реалізують. Теплі стосунки склалися з районною газетою «Хлібороб», яка регулярно на своїх сторінках друкує матеріали про роботу будинку культури та бібліотеки.
Поруч з будинком культури знаходиться адміністративна будівля. На першому поверсі відділення зв'язку. Тут працюють трудолюбиві спеціалісти своєї справи. Це вони кожного дня доставляють в наші домівки періодичні видання і надають безліч інших послуг. Рядом сільська рада, головні напрямки практичних дій місцева влада на чолі з головою Бондаренко Сергієм Анатолійовичем спрямовує на підвищення добробуту людей. У нас ще діє лікувально-профілактичний заклад, де самовіддано працюють наші медики. Амбулаторія оснащена новітніми приладами, що дає змогу не тільки лікувати, але й проводити профілактичні заходи. Незабаром ми прийшли ще в один парк по вулиці Одеська. У парку стоїть пам'ятник нашим воїнам-односельчанам, загиблим у роки воєн 1914, 1921 та 1941, 1945 роках. Пам'ятник було відкрито в 1967 році, а в 1992 році була добудована стела, на якій викарбувані прізвища наших земляків, партизанів, підпільників, які назавжди лишилися на тій жорстокій і найкривавішій війні. А в 2016 році пам'ятник був реконструйований. 345 тисяч наших земляків загинуло на тій війні. Ціна їхнього життя – наше мирне життя сьогодні. Одеська вулиця привітна, затишна і зелена. Її красу видно здаля. Різноманітні квітники, які спалахують дивовижним цвітом, радують очі. Привітні віконця чепурних будинків. Дворики з красивими огорожами, біля яких зелені газони. Назва цієї вулиці символічна, адже саме дружба між людьми є запорукою найкращих почуттів.
А парк – це місце, де люблять гуляти наші односельчани. Давайте ми погуляємо по ньому. Ідемо по стежці, а над нашою головою зімкнулися вершини беріз. Як тут добре дихається, повітря чисте, і ми заряджаємося енергією. Влітку густа зелень дерев дає жадану прохолоду, а восени дерева вбрані в різнобарвні шати. З другої сторони парку примкнула зовсім невеличка паркова вулиця. На ній незвичайний спокій і повне злиття з природою. В жару з парку доноситься свіже повітря і віє прохолодою. А в нас попереду школа. Скільки чудових моментів нашого життя пов'язано з тобою. Для кожного з нас школа – це другий дім, де ми переживаємо перші радощі перемог і намагалися приховувати гіркі сльози поразок. Ця двоповерхова будівля є гордість і краса нашого села, яка відкрила свої двері 1 вересня 1997 року, а до того часу діти навчалися в старій школі, приміщення якої було побудовано в 1962 року. Це просторі світлі класи з усім необхідним новим обладнанням, де працюють висококваліфіковані педагоги, спеціалісти за покликанням, де виховують такі риси характеру, як доброзичливість, чутливе дружнє ставлення до людей і прагнення завжди прийти на допомогу. В школі проходять безліч заходів – інтелектуальних, спортивних, розважальних. За бажанням можна відвідати гурток образотворчого мистецтва, вокально-хоровий, спортивну секцію з волейболу, а також філію Вовчанської музичної школи. Неподалік від школи стоїть пам'ятник. Спускаємося трішки вниз, і ось ми коло нього. Це пам'ятник нашому земляку Лисенко Федіру Константиновичу, який народився в селі Юрченково в 1913 році в сім'ї колгоспника. Після закінчення Тамбовського кавалерійського училища в 1939 році він пішов захищати свою батьківщину. Федір Константинович – один із тих офіцерів, який не шкодував життя в буремні роки війни. За мужність і відвагу був нагороджений орденом Червоної зірки. За відмінне виконання завдання був нагороджений другою нагородою – орденом Вітчизняної війни першої ступені. За уміле керування полком Федір Константинович був нагороджений орденом Червоного прапора.
Враховуючи його бойові заслуги, 24 березня 1945 року Президіум Верховної Ради СРСР присвоїв Федіру Константиновичу високе звання Героя Радянського Союзу. Але відважному підполковнику не судилося дізнатися про радісну звістку. Він загинув в бою на території Литви. Поховали його на литовській землі в місті Шауляй на площі Перемоги. На його могилі вдячні литовці поставили пам'ятник. Ми з вами на Польовій вулиці. Назва говорить сама за себе. В кожному будинку живе сім'я. Кожна людина любить свій дім, незалежно від того, великий він чи маленький, старий чи новий, роблячи все для того, щоб його будинок виглядав привабливо. Тут розташована і працює сортодільниця, де кожного року проводять державні випробування сортів і гібридів, і тільки 5-6% із них рекомендується для посівів в Харківській області. В нас залишилася ще одна вулиця Соснова, де знаходиться наш сільський стадіон. Тут проходять всі спортивно-масові заходи, розігруються кубки по волейболу, футболу, проводяться турніри по шашкам, шахам, нардам, по гирьовому спорту, організовуються бігові естафети. Все це допомагає, особливо молоді, швидко бігати, оволодівати різними перешкодами, навчитись розвивати свою уяву. Сама вулиця широка, розкинулася по обидві сторони стадіону. Вона прекрасна в будь-яку пору року. Вечорами притомлені люди сидять на лавках біля будинків, гомонять один з одним, а дітлахи вибігають побігати. За селом розташований великий ставок. Він має штучне походження. Влітку біля ставка можна малювати відмінні пейзажі, можна нескінченно дивитись на ставок і навколишню природу і відчувати легкий подих вітру та приємні сонячні промені. Це чудове місце для відпочинку як на піщаному березі, так і в дерев'яних будиночках, які вистроїлися в ряд, приваблюючи своєю красою. Тут можна поплавати в блакитній воді і засмагати під сонцем. Наш ставок повноводний і зариблений. Тут кожного дня в будь-яку пору року можна зустріти рибаків, як місцевих, так і приїжджих. Ми інколи не помічаємо усієї цієї пишноти, але час біжить, потрібно навчитися зупинитися і відпочити на природі. Не потрібно нікуди поспішати, а просто жити і помічати навколо себе красу природи.
А далі розташований шмат незайманого степу. Це заповідні місця. А як тут дихається? Повітря чисте, з гірким полиновим запахом. З весни до кінця осені почнуть цвісти і пахнути різнотрав'я, які з кожним днем набирають силу росту. Літня спека і легкі дощики своєю цілющою вологою поють їх. У безкрайому морі степового різнотрав'я зацвітуть фіалки, загоряться червоні маки, засиніють волошки, спалахнуть жовтоокі ромашки, мати й мачуха, конюшина, пастуша сумка, полин. А ще тут можна збирати гриби. Заповідні місця – це наше національне багатство. І саме від нас залежить, що ми передамо у спадок своїм нащадкам – буйно-зелені ліси і повноводні ріки чи гектари спустошеної землі. Зі степом стикуються рівні поля. Саме тут вирощуються сільськогосподарські культури, які поставляються в усі куточки нашої країни. Щороку вони радують великими врожаями. Потужні комбайни збирають вирощений урожай, прагнучи підібрати кожне зернятко майбутніх запашних караваїв. Хліб всьому голова, всім відоме українське прислів'я. Україна завжди була і є хлібною країною, бо має багаті чорноземні ґрунти. Хліб, ось він, свіжий, м'який, запашний, лежить на вишитому рушнику. Від нього йде запах золотої ниви, спекотного сонця, чується пісня жайворонка. Золота осінь буде прощатися з полем до наступного року. Ну а матінка зима накине на чорні поля пишні білі перини. І буде хлібне поле мирно спочивати і терпляче очікувати приходу весни. Люди наші гостинні і доброзичливі. А що потрібно цим людям? Потрібно їм зовсім небагато, щоб була робота, вчасна зарплата, щоб діти вчилися і були поруч з батьками. Любіть своє рідне село, як любите власне дитя. Усі пам'ятайте його, бо це ваша рідна земля. Шануйте красу Юрченкова і завжди її бережіть. Сади, ставки і поля – це рідна юрчанська земля. На цьому наша прогулянка закінчується. Уже спустилися густі сутінки, село затихло. Піднімаємо очі до неба, а воно, як завжди, прекрасне.